Доброго дня!
Доброго дня!
<laughs> Чого ви зловили мою інтонацію?
Мене звати Iryna Bondar, мені тридцять вісім років, я актриса, працюю в театрі, знімаюся в серіалах, фільмах, володію вільно англійською мовою та вмію грати на гітарі.
Супер. Розкажіть нам, будь ласка, про свій акторський досвід, яка ваша найулюбленіша роль?
Ем, моя найулюбленіша роль – це, мабуть, мікробіолог Анжела, Тому що вона...
Чому?
Ем, там є момент перевтілення, який мені дуже подобається. На початку вона така дуже скромна, зацькована жінка, а потім вона дуже змінюється, набирається впевненості в собі. І мені подобається грати цей момент, як вона стає зовсім іншою людиною.
Супер. А можливо, ви мрієте про якусь роль, щось зіграти?
Ем, мені б дуже хотілося зіграти в історичному фільмі, зіграти якусь сильну постать, там, наприклад, княгиня Ольга чи королева Великобританії, щоб можна було там проявити якусь таку силу характера, духу. Я, я, мені подобається, коли в погляді можна, можна грати очима, там, де текст не так важливий.
Добре, дякуємо. І ваш номер телефону, якщо можна.
нуль дев'яносто сім двадцять вісімдесят шість двісті тридцять три.
Оберніться навколо себе. <laughs> Супер, все, дякую.